Хто ти майбутній олімпієць? У Мукачеві традиційно провели спортивний захід серед найактивніших вихованців пришкільних оздоровчих таборів.
Я прийшла сюди стрибати та бігати. Я буду соревнуватися з іншими школами. І мені дуже подобаються літні табори, тому що там весело. Тут будуть проходити різні змагання: плавання, біг, спорт різний, футбол. Потім ми можемо пострибати на тих батутах. І
Мені літні табори дуже подобаються, і сьогодні наш е, табір е, прийшли, хтось іде на футбол, хтось на естафета, а хтось на біг на тридцять метрів. Я йду на біг на тридцять метрів. Я беру на перший раз участь в таких змаганнях, і мені е, дуже е, подобається табір.
Табори мені подобаються. І я прийшов сюди, щоб виграти перше місце.
Мені подобається тут, і я буду естафети переймати.
Учні молодших класів із п'яти шкіл міста на стадіоні ДЮСШ мірялися силами у кількох дисциплінах: біг тридцять метрів у двох вікових групах, стрибки в довжину з місця, міні-футбол та естафети.
Традиційно кожного літа проводимо змагання «Хто ти майбутній олімпієць» серед е, таборів з денним перебуванням в нашому місті. Це є ніби продовженням тих малих олімпійських ігор, що проводяться першого червня, День захисту дітей серед дитяч-, дитячих садочків. Ну, сподіваємося, що і такі малі Олімпійські ігри ми зможемо організовувати і вже під час навчального року. Є такі задумки, плани, подив-, постараємося втілити в життя. А ці змагання, вони цікаві тим, що в школах збираються дітки на відпочинок. Заходи спортивні завжди викликають таке пожвавлене зацікавлення.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі. І давай, давай, давай.
У змаганнях з міні-футболу команда ЗОШ номер тринадцять «Енергія майбутнього» здобула перемогу. Друге місце посіла команда ЗОШ номер двадцять «Веселка», а третє – команда ліцею номер шість «Сонечко». На завершення заходу всіх учнів урочисто нагородили грамотами.